Бували моменти, коли в голові стільки думок, що ти вже не розумієш, це говорить Бог, чи це просто я накрутив себе. Коли серце щось відчуває, розум сперечається, емоції скакають, і всередині звучить запитання: Господи, це Ти? Чи це просто мої думки? Це не означає, що з тобою щось не так. Це не я слабкий християнин. Це нормальна частина духовного шляху навчитися розрізняти голос Отця серед шуму власної душі. Бог не мовчить. Він ніколи не був мовчазним. Але його голос лагідний, чистий, святий. Наші ж думки часто забарвлені страхом, поспіхом, образами, власними бажаннями. Саме тому ми так легко плутаємо внутрішній шум із Божим керівництвом, і тоді з'являється розгубленість, страх зробити неправильний крок, параліч замість руху. Та є добра новина. Той самий Бог, який говорить, є Богом, який навчає своїх дітей чути Його. Він знає, які рішення перед тобою, знає, яка тривога не дає заснути, знає, де ти вже заплутався в своїх думках. Сьогодні його бажання просте – принести ясність, мир і впевненість там, де був тільки хаос. Давай разом подивимось на кілька ознак, за якими можна розпізнати, це говорить Господь, чи просто звучить мій внутрішній голос. Подумай про це запитання. Коли ти чув щось усередині, що залишалося після цього в серці? Тиша чи паніка? Божий голос завжди несе з собою атмосферу. Це не просто думка, яка промайнула в голові. Це внутрішній стан, що приходить разом із ним. Коли говорить Господь, всередині щось заспокоюється. Обставини можуть залишатися тими самими, рахунки несплаченими, питання без відповідей. Але в серці, наче хтось зменшує гучність тривоги. Це схоже на промінь світла, який пробивається крізь зашторене вікно. Темрява ще є, але ти вже бачиш, де двері. Наші ж думки часто працюють інакше, вони женуть, підганяють, тиснуть, швидко вирішуй. Ти запізнюєшся. Якщо не зробиш зараз, все розвалиться. Цей внутрішній ультиматум рідко приходить із неба. Частіше це голос страху, замаскований під терміновість. Подивись на Ісуса в Євангеліях. Він кличе, а не штовхає. Говорить із владою, але без паніки. Він ніколи не діє з позиції «не встигнемо, все згорить». Бог не боїться не встигнути реалізувати свою волю. Він поза часом. Він знає початок і кінець. Коли ти думаєш, що почув щось від Бога, постав собі кілька чесних питань. Після цієї думки я більше в мирі чи в напрузі? Мене ведуть чи мене женуть? Я відчуваю, що Бог поруч, чи що все тримається лише на мені?
Святий Дух може докоряти, коригувати, попереджати. Але навіть тоді в глибині є відчуття «Бог зі мною, і в ньому є вихід». Страх же залишає інше відчуття – ти один, ти все зіпсуєш. Якщо не візьмеш усе під контроль, Бог не впорається. Запам'ятай, Божий мир – це компас. Якщо після слова в тебе з'явився тихий, глибокий спокій, навіть якщо попереду щось складне, це дуже серйозний знак, що говорив не твій страх, а твій Отець. Ще одна проста, але безкомпромісна перевірка. Бог ніколи не говорить проти свого слова. Святий Дух не буде вести туди, де Біблія вже поставила червоне світло. Наші емоції люблять комфорт і легкий шлях. Наші бажання можуть звучати дуже духовно, але в корені бути просто «я так хочу». Серце може шепотіти «головне, щоб мені було добре». Писання каже «шукайте найперше Царства Божого». Відчуття можуть говорити «це ж любов, хіба Бог проти?» Писання нагадує «є любов чиста, а є пожадливість, яка руйнує душу». Ми вміємо красиво упаковувати свою волю під «Бог веде мене ось так». Але саме тому Біблія потрібна нам як якір серед усіх внутрішніх штормів. Як працює Святий Дух? Він не просто шепоче відчуття, він підсвічує слово, він нагадує вірші, які ти, можливо, давно не читав. Він робить так, що один уривок раптом боляче і точно потрапляє в твою ситуацію. Якщо голос усередині дозволяє гріх, виправдовує те, від чого слово застерігає, перекручує Писання під себе. Це не Святий Дух. Бог ніколи не благословить те, що вже назвав небезпечним. Він не скаже «так» там, де в його слові стоїть «ні». Божий голос веде до святості, а не до зручності, до світла, а не в сіру зону, до покаяння, а не до самообману. Тому коли ти розриваєшся між думкою, яка звучить приємно, вигідно, легше, і тихою, але чіткою позицією Писання, знай: Бог завжди на боці свого слова, а не наших емоцій. Третя відмінність дуже тонка, але ключова. Бог переконує, наш внутрішній голос часто засуджує. Коли Святий Дух торкається гріха або неправильного шляху, це може бути неприємно. Але всередині завжди є відчуття, що тебе кличуть ближче, а не відштовхують далі. Ти розумієш, я помилився, але разом із цим чуєш «повернись, я чекаю тебе».
Це переконання, conviction. Коли ж оживає голос сорому і самознищення, він звучить інакше. Ти знову все зіпсував. Бог уже втомився від тебе. Ти такий, і вже таким і помреш. Це не голос Отця. Це відлуння звинувачення ворога, який використовує твої страхи проти тебе. Писання каже: немає ж жадного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Як виглядає Божа корекція на практиці? Так, він називає гріх гріхом. Так, він не робить вигляд, ніби нічого страшного. Але він не стирає твоєї гідності. Він не забирає з тебе ім'я «Дитина Божа». Згадай жінку, спійману на перелюбі. Люди готові були кидати каміння. Ісус спочатку захищає її від натовпу, а вже потім каже: «Іди й більше не гріши». Оце серце Бога. Він не приховує правду, але й не нищить людину разом із її падінням. Як розпізнати, що йде з неба, а що з твоєї пораненої душі? Якщо голос веде до покаяння, але відкриває двері надії, це Божий дотик. Якщо голос штовхає в відчай, відчуття, що Бог більше не хоче мати з тобою справи, це не Отець. Переконання виглядає так: ти зробив неправильно, але я можу змінити тебе, очистити, підняти. Засудження звучить так: ти – помилка, ти – проблема. Тобі немає місця поруч із Богом. Один голос тягне в обійми Отця, інший зачиняє двері і кидає ключ далеко. Запитай себе зараз чесно. Голос, який ти часто чуєш усередині, нагадує руку, що підводить, чи ніж, що добиває. Ще одна важлива різниця. Бог завжди веде. Наші думки часто тільки гальмують. Коли говорить Господь, разом із Його словом приходить напрямок. Не завжди повна картина, не детальний план на 10 років, але хоча б наступний крок. Пробач. Припини цю розмову. Не тягни більше цей гріх. Зроби цей маленький крок послуху. Святий Дух завжди рухає в сторону зростання, свободи, послуху, глибшої довіри. Наші ж думки часто прив'язані до минулого. Вони можуть годинами прокручувати, хто що сказав, як тебе образили, як ти провалився, які помилки були зроблені 20 років тому. Страх любить ховатись за маскою обережності, сумнів за маскою мудрості, лінь за маскою «я молюсь і чекаю».
Коли говорить Бог, тобі може бути страшно, але всередині щось оживає. Поруч із хвилею страху встає хвиля надії. Це важко, але тут є сенс, тут є Божа рука. Бог не давав Аврааму карту з усіма зупинками. Він сказав: «Вийди з дому твого, у край, який я покажу тобі». Не прибрав море перед Мойсеєм, сказав: «Скажи синам Ізраїля, нехай ідуть». Не зупинив бурю перед тим, як покликати Петра, кличе його посеред хвиль. Божий голос має імпульс уперед. Голос страху, імпульс «залишайся там, де ти є, хоч і боляче, але хоч знайоме». Простий тест. Після цього голосу я більше готовий рухатись із Богом, чи мені хочеться сховатись і нічого не чіпати. Бог не паралізує. Він не замикає тебе в клітку, ти нічого не можеш. Так, він може сказати «почекай», але це очікування з напрямком, а не застій із безнадією. Ще одна відмінність, яку часто недооцінюють. Коли говорить Бог, із часом з'являється плід. Не завжди миттєво, не завжди вау-ефект за одну ніч. Але якщо ти йдеш за тим, що показав Господь, через якийсь час ти побачиш зміни, віра стала глибшою, реакції стали м'якшими, рішення стали яснішими, совість стала чутливішою, серце стало м'якшим до людей. Наші ж думки без Божого Духа часто приводять до іншого результату. Більше тривоги, більше плутанини, більше втоми, більше внутрішнього шуму. Як це виглядає практично? Ти ходиш кругами в голові навколо одного питання. З кожним днем не стає ясніше, лише важче. Ти молишся, але насправді просто ще раз проговорюєш перед Богом те, що вже 10 разів прокрутив у собі. Після молитви ти відчуваєш не полегшення, а ще більшу напругу. Це знак. Там більше твого монологу, ніж Божого голосу. Божий голос узгоджується з плодом Духа, про який апостол Павло говорить у посланні до Галатів. Любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, вірність, лагідність, стриманість. Як перевірити себе? Якщо я слідую цій думці, у мене зростає мир чи паніка? Я стаю більш люблячим чи більш жорстким? У мене більше надії чи більше цинізму? Бог не грає в гру «здогадайся, що я думаю». Коли він говорить, його голос не залишає після себе спустошену землю. Навіть якщо було боляче, навіть якщо були сльози, через час можна побачити. Це було від Бога, бо в мені виросло щось живе. Якщо ж після голосу лишаються тільки виснаження, роздратування, образа, безкінечні «що якби», скоріш за все, це не був голос пастиря. Це був голос твоєї пораненої душі.
Ось дуже глибока різниця. Коли говорить Бог, Він просить довірити. Коли говорять наші думки, вони хочуть усе контролювати. Божа мова завжди тягне у сферу, де без нього ти не впораєшся. Вона може торкатися речей, які страшно відпустити, відпустити людину, за яку ти тримаєшся з останніх сил, зробити крок послуху, який виглядає як крок у нікуди, пробачити там, де по-людськи всі скажуть «ти маєш право ображатися». Наші думки хочуть інше. Спочатку покажи, куди приведеш, а тоді я піду. Спочатку гарантії, тоді послух. Спочатку результат, тоді довіра. Контроль дає ілюзію безпеки, але краде місце для чудес. Віра ж часто виглядає небезпечною, але саме через неї ми бачимо Божу славу. Подивись на людей Писання. Ною Бог говорить будувати ковчег, коли дощ ще навіть не починався. Авраам виходить, не знаючи, куди йде. Давид виходить проти Голіафа, не маючи шансів по-людськи. Петро ступає на воду, не маючи запасного плану. Це все приклади. Божий голос вимагає віри, а наші думки вимагають гарантій. Як відрізнити, що зараз говорить? Якщо голос вимагає повного контролю, повного розуміння, повного страхування від болю, це не Бог. Якщо Бог кличе зробити крок, від якого тремтять коліна, але всередині є відчуття «він буде зі мною», це його стиль. Божий голос не завжди дає комфорт, але він завжди дає присутність. Божий голос змінює тебе, а не лише охороняє твій комфорт. Ще одна відмінність. Коли Бог говорить, його ціль не лише відповісти на твоє питання, а змінити тебе. Наші думки часто крутяться навколо одного й того ж, як уникнути болю, як не втратити контроль, як зберегти те, до чого я звик. Божа мова рухається інакше. Він дивиться не лише на твою ситуацію, а на твій характер, покликання, вічність. Він може торкнутися гордості, про яку ти навіть собі не зізнавався. Може показати, як твій страх керує рішеннями. Може висвітлити залежність, яку ти роками називав просто звичкою. Це неприємно, але завжди з любов'ю. Бог не викриває, щоб принизити. Він викриває, щоб зняти кайдани. Наші думки, навпаки, виправдовують те, що Бог хоче зруйнувати, захищають те, що нас руйнує, будують легенду про себе, замість того, щоб побачити правду в Божому світлі. Голос плоті говорить: це такий характер. Ну всі так живуть. Не треба заглиблюватись, це просто ти втомився. Голос Отця каже: я маю для тебе більше, ніж ти сам собі дозволяєш.
Подивись на те, що робить Ісус із людьми, яких покликав. Петро від імпульсивного, страхливого, слабкого до мужнього свідка. Марія Магдалина від розбитої і зраненої до першого свідка Воскресіння. Павло від гонителя церкви до апостола. Бог не лишає людину там, де знайшов. Його голос завжди тягне вгору, навіть якщо спочатку це відчувається як роздягнутися до правди. Божий голос не ізолює, а підтверджується в тілі Христовому. Дуже практичний момент, який часто забувають. Бог дав нам не лише особисті відчуття, а й тіло Христове, церкву, братів, сестер, зрілих служителів. Наші думки люблять ізоляцію. Ніхто не зрозуміє. Це тільки між мною і Богом. Мені не потрібна порада, Бог і так мені все сказав. Інколи це правда, але дуже часто це небезпечно. Святий Дух може підтверджувати своє слово через проповідь, яку ти випадково вмикаєш, фразу людини, яка навіть не знає твоїх деталей, наставника, який ставить незручне, але чесне запитання, простого віруючого, який молиться з тобою і говорить вірш Писання, що точно потрапляє тобі в серце. Бог не боїться перевірок. Він не ображається, коли ти кажеш: «Господи, підтверди своє слово, дай мені мудрих свідків». Наша гордість боїться цього. Наші рани бояться бути відкритими перед кимось. Наші емоції хочуть мати своє окреме об'явлення, яке ніхто не сміє ставити під питання. Але Божий голос не руйнується від світла й перевірки. Навпаки, у світлі він звучить ще ясніше. Так, є речі дуже особисті. Так, є моменти, коли Бог говорить прямісінько в серце. Але якщо голос веде тебе в рішення, які торкаються інших людей, служіння, стосунків, шляху життя, мудро дозволити, щоб зрілі віруючі подивилися разом із тобою. Бог може сказати тобі особисто, але ніколи не буде проти того, щоб його волю підтвердила істина, слово і здорове тіло Христове. Практичні кроки. Як тренувати внутрішнє вухо. Тепер максимально практично. Як не просто чути про це, а навчитися жити в цьому. Декілька простих кроків, які реально працюють. Сповільнитися перед рішенням. Багато помилок стається не тому, що Бог не говорив, а тому, що ми не дали собі часу затихнути. Перед важливим рішенням зроби просту річ. Вимкни телефон, сядь у тиші, скажи: «Господи, покажи мені, де тут ти, а де мій страх, моя гордість, моє бажання». І просто помовчи. Не 20 секунд, декілька хвилин. Іноді саме в ці хвилини виявляється, що 90% того, що кричало всередині, не Бог, а тривога.
Пропусти думку через Писання. Буквально. Візьми Біблію. Знайди теми, які стосуються твоїх питань. Про стосунки, гроші, покликання, гріх, характер. І дивися, чи резонує ця думка від Бога зі Словом, чи йде проти нього. Якщо йде проти, це взагалі не варіант, навіть якщо емоційно хочеться. Став запитання не тільки що, а й яким тином. Бог говорить не лише змістом, а й тоном. Коли приходить думка, запитай себе, як вона звучить, як голос батька чи як голос тирана, як голос лікаря чи як голос обвинувача. Це сильно відсікає багато псевдооб'явлень. Попроси підтвердження миру. Скажи прямо: Господи, якщо це ти, підтвердь миром, який не пояснюється обставинами. І потім подивися не тільки на думку, а на стан серця протягом кількох днів. Веди щоденник відповідей. Це простий, але дуже сильний інструмент. Записуй, що ти думав, що це Бог сказав, яке рішення прийняв, який плід прийшов через місяць, через три, через рік. Через час ти побачиш, де це справді був Господь, де це був страх, де твоє бажання, красиво загорнуте в духовні слова. Так ти вчишся на власному досвіді, а не лише на почутому. Висновок. Голос пастиря, який знає твоє ім'я. У підсумку питання: як відрізнити Божий голос від своїх думок? Це не про техніку, не про магічну формулу. Це про стосунки. Чим ближче ти ходиш із Богом, чим більше дозволяєш йому говорити через Слово, тим впізнаванішим стає його тон. Чим частіше ти вчишся заспокоювати свій внутрішній шум, тим легше його шепіт проходить крізь твої страхи. Бог не ховається. Він не грає в ігри з твоїм серцем. Він – пастир, який знає твоє ім'я, твої рани, твої страхи, твої бажання, твої слабкості, твій потенціал. Його голос не ламає, а піднімає, не принижує, а очищує, не жене, а веде, не кидає в хаос, а приносить напрямок. Твої думки можуть змінюватися разом із настроєм. Його голос залишається вірним. Твої думки можуть загоняти в страх. Його голос веде в істину. Твої думки хочуть залишити тебе в малому. Його голос кличе вище. І зараз, поки ти читаєш ці слова, він уже говорить до твого серця. Я з тобою, я вчу тебе чути мене, довіряй мені більше, ніж своїм страхам.
Якщо ця проповідь торкнулася твого серця, не залишай її тільки в собі. Постав вподобайку, підпишись і напиши в коментарях одну фразу: «Господи, навчи мене чути Твій голос». Це буде не просто коментар, це буде твоя молитва, на яку Бог обов'язково відповість. А далі переходь до наступного відео. У Бога ще є, що сказати саме тобі.